Що спільного між дві тисячі чотирнадцятим роком та шахами? Звісно ж, кінь. Він і герой Нового року, він і герой шахової дошки. Втім, для шахістів це не має значення, адже всі шахові фігури для них як рідні. Бо ж, за словами тренера з шахів Марини Зінгайло, займатися її вихованці починають змалечку. П'ятирічні дітлахи вже засвоюють складні і не дуже ходи та комбінації і роблять це залюбки.
Маленькі дітки три рази на тиждень по півтори години займаються, а старші майже кожен день, крім неділі, по дві години. Це вже діти, які мають перший розряд, які приймають участь в міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Є прості вправи, ігрові змагання такі невеличкі, які діти швидко дуже освоюють як і мови, так і шахи.
Та то лише тренер вважає, що це гра, а для юних шахістів шахи вже встигли перетворитися на значно більше. Дехто з них навіть стверджує, шахи – це святе.
Ін- інший розвиток в них може бути, можуть бути інші уловки, більш цікавіші. Або якщо програв і хочеться відігратися.
А от юна шахістка з Хмельницького каже, що займається цим видом спорту вже три роки і тепер може прораховувати гру на п'ять ходів наперед. Але рости є куди. У планах дівчинки збільшити цю кількість аж до ста.
Мені дуже подобаються шахмати, тому що це як в житті. Треба випутатись з будь-якої ситуації. І це дуже важлива для мене гра.
Усім відомо, що шахи навчають приймати рішення та робити самостійні кроки, але навчатися робити це потрібно систематично, змагаючись, часом програючи, а часом перемагаючи.
Коли з слабкими граєш, то ти завжди виграєш, а сильними ти, ти проіграєш, ну сильніше потім і граєш.
І батьки шаховим вибором дітей задоволені, результати помітні одразу.
Це допомагає йому розвиватися, допомагає краще знати математику і взагалі він такий досить цілеспрямований, саме, я думаю, завдяки шахам.
А наостанок загальне фото та солодкий стіл, який, до речі, допомогла організувати одна із кондитерських фірм обласного центру, щоб рік коня був і солодким, і обов'язково шаховим. Наталія Бахамент, Олександр Галянт для інформаційного випуску.